Привіт, мої дорогенькі! Починаємо наше заняття. На початку давайте пригадаємо літери, з якими ми вже познайомились. Літера А і літера У. Давайте пригадаємо, які звуки вони позначають: голосні чи приголосні? А, У. Ми можемо проспівати ці звуки. Отже, це голосні. Молодці! А зараз пропоную відгадати загадки. Ось послухайте. Маленька, сіренька, під підлогою живе, крихти гризе. Хто це така? Миша. Наступна загадка. Круглий, червоний, добрий, солоний, добрий і сирий. Хто він такий? Помідор. Діти, в цих словах-відгадках є спільний звук. Давайте його з вами визначимо. Миша. Помідор. Спільний звук М. Але в слові миша який він? М. Твердий. А в слові помідор м'який. Давайте з вами пригадаємо ще деякі слова зі звуком М або М. Мураха. Звук М знаходиться на початку слова. Метелик. Де знаходиться цей звук? Муха. Де знаходиться звук? На початку. Бегемот. Звук М знаходиться посередині. Ведмідь. Посередині. Звук М м'який. Мавпа. На початку. А зараз послухайте віршик. Малювали мавпенята, мавпу маму, мавпу тата. Малювали мальву квітку, будуть малярами дітки. Пригадайте і назвіть слова з вірша, які починаються звуком М.
Мама, мавпа, малювали, мальву, малярами. Давайте з вами зробимо звуковий аналіз слів мама і мавпа. Перше слово мама. Перший звук М. Який він? Приголосний, твердий. Позначаємо однією рисочкою. Ма. А. Голосний. Ма. М. Твердий приголосний. Ма. Ма. Голосний. Наступне слово мавпа. Перший звук М. Твердий приголосний. Ма. Голосний. Мав. В. Приголосний твердий. П. Приголосний твердий. Мавпа. Голосний. Скільки складів у першому слові? Мама. Як ми можемо це визначити? Порахувати ма, ма. Або порахувати голосні звуки. Один, два. Два склади. Скільки складів у другому слові мавпа? Давайте визначимо наголос. Як ми це робимо? Треба слово промовити, начебто ми запитуємо. Мама. Який склад ми промовили голосніше? Перший. Отже, наголос падає на першу голосну літеру. Наступне слово мавпа. Промовте його, неначе запитуєте. Мавпа. Який склад буде наголошений? Так, перший.
А зараз розмінка. Руки вгору підніміть, а тепер ви опустіть. Покрутіться вліво, вправо. Сіли, встали, підстрибнули. Знов повторюємо ми вправу. Руки вгору. Тепер ви опустіть, покрутіться вліво, вправо. Сіли, встали, підстрибнули. Продовжуємо наше заняття. Діти, з яким звуком ми сьогодні з вами працювали? Звук М і М. На письмі вони позначаються ось такою літерою. М велика, М маленька. Дітки, на що воно вам схоже? Пропоную в нашому звукобуквеному аналізі звукові фішечки замінити вже на букви, на літери. Перше слово мама. М. Ми замінимо на літеру М. Ма. А. М. Ма. Ось наше слово мама. Наступне слово мавпа. Перший звук М. Літера М. Ма. В. Па. А зараз пропоную почитати. Звук і буква М. А. Разом утворюється Ма. М. А. Разом Ма. Перший склад Ма. Ма. Яке утворилося слово? Мама. Наступне. А. М. Разом Ам. А. М. Разом Ам. Перший склад Ам.
Ам. Разом утворюється амам. Так кажуть маленькі немовлята, коли кушають. Наступне. М. У. Разом утворюємо му. М. У. М. Му. Тепер прочитаємо усе разом. Му. Му. Хто ж так кричить? Ну, звісно, корівка. А зараз пропоную вивчити скоромовку. Повторюйте зі мною. Ти малий, скажи малому, хай малий малому скаже, хай малий теля прив'яже. Прискорюємось. Ти малий, скажи малому, хай малий малому скаже, хай малий теля прив'яже. Спробуйте самостійно. Виконайте письмове завдання. Пропишіть друковану літеру М в зошиті велику і маленьку. А на сьогодні заняття закінчено. Пока!